Всім привіт! З вами «Голос команди» і це останній випуск у цьому році. Сьогодні ми поспілкуємось з одним із головних асистентів містян та в цілому в У П Л Микитою Кравченко. Вітаю, Микита, рада тебе бачити. І одразу перше питання, яке я ставлю всім гостям в нашому інтерв'ю. Хто привів тебе до цього виду спорту? Можливо, згадаєш якусь історію з дитинства та розкажеш нам.
Вітаю, Саш, дякую за запрошення. Е, я так не пам'ятаю, але просто історія, історія є така, що мені мама розповідала, що привела мене в футбол, е, коли мені було три роки, але тренер сказав, що це, це дуже рано. Потім вона мене привела в п'ять років, і теж тренер сказав, ні, тільки коли шість можна буде приходити. І потім мені виповнилось шість, і на наступний день мама мене відвела. Я жартую з мамою, кажу, що наскільки ти хотіла, щоб я кудись пішов, що три рази аж здавала мене на футбол.
А чому саме мама обирала футбол постійно?
Я з маленького міста, там був стадіон великий, і наш сусід був там <laughs> якраз тренером з футболу, і вона, напевно, віддала, віддала мене, але, але тренер мені розповідав, що як, як я попав до нього на секцію, каже, що ну, вони ж там поруч жили, він йшов викидати сміття, каже, Микита лежить. Говорить, ну я підібрав його, та взяв, і так я попав, він каже, у футбол.
<laughs> Ти у дві тисячі п'ятнадцятому році дебютував у прем'єр-лізі проти донецького «Металурга». Чи пам'ятаєш свої емоції та переживання в цей день?
Так, пам'ятаю, ну, не дуже сильно, але просто пам'ятаю, що вийшов там на дві, дві або три хвилини, там додатковий час заробив жовту картку, там зробив в підкаті. І думав, що мене будуть сварити за це. Але Ніколай Петрович Павлов, тодішній мій тренер, потім на наступний день зібрав всіх і сказав, що ось так треба виходити на заміну. Мені було дуже приємно.
Ти родом з Донецької області та вихованець Академії Донецького «Шахтаря». Я не помиляюсь?
Так, так, все вірно.
Виступав у складі багатьох клубів, таких як Маріуполь, Динамо, Донецький Олімпік, Колос, Дніпро один та Полісся.
Угу.
Чи хотів би спробувати себе за кордоном? Якщо так, то за яку лігу та який клуб?
Так, багато в мене було клубів. сто відсотків я би хотів спробувати себе за кордоном. Я так розмовляли і там з хлопцями, і ще з кимось. Я думаю, що я... Мені імпонує Іспанія, я би хотів Ну, як, як і страна, як і країна, ну, де жити, як і країна, де грати. Мені імпонує Іспанія та Італія. Тому, якщо була б можливість, треба працювати, щоб попасти, не знаю, ну, в Іспанію або в Італію, було б добре. Я би хотів там грати.
А за який клуб?
Е, так, так, напевно, не думав. Просто вища ліга Іспанії або вища ліга Італії. Ось так от.
Ну, тобто ти ще не обрав точно, <laughs> куди б хотів би потрапити.
А так, да, клуб, клуб, клуб ще я не обрав.
В одному з твоїх інтерв'ю спортивним виданням ти відзначив, що в іспанців та у Руслана Петровича простежується спільна риса – вимогливість до дрібниць. То як ти охарактеризуєш для себе підхід до тренувань нашого тренерського штабу? І чому саме проявляється ця вимогливість до дрібниць?
Е, так, я пам'ятаю, я давав інтерв'ю, казав, це... Я не знаю, як це можна описати. Ну, просто дуже вибагливі тренера, тому, ну, не знаю, Петрович завжди там каже, де треба знаходитись на полі, як краще розвернути корпус. Ну, такі як дрібниці, але це дуже важливо. І якщо їх не виконувати, то він буде тебе дуже сварити, хоча б здається, що це якби не важливо, але ось і в цьому весь Петрович.
Вже скоро відбудеться заключний поєдинок для містян у цьому півріччі з черкаським Ел Ен Зе. Для тебе це, до речі, буде сто десятий матч в У П Л, я порахувала. <laughs> Виділи для себе три матчі за свою кар'єру, які б тобі запам'ятались і чому?
Нічого собі. Я навіть не, ти кажеш сто десятий, я навіть... Це точно?
Це точно, ми рахували. З Ел Ен Зе це буде сто десятий. Якщо, ну, я правильно порахувала, бо з математикою, напевно, в мене не все добре, але сто десятий.
Мені, мені здавалося, що в мене даже навіть сто ще нема. Ну добре, можливо. А, три матчі.
Три матчі, чому тобі запам'ятались? Які саме і чому?
Ну, з останніх, напевно, це нуль нуль з Динамо е, матч.
Розкішна подача від Кравченка.
Мені сподобався, як ми грали, мені сподобалось...
Просто топ-комбінація.
Е, мені все взагалі сподобалось, і, напевно, його назву. А, потім, потім...
Можливо, не тільки за наші кольори, можливо, ще за інші клуби якісь тобі матчі запам'ятались.
Так, так, я думаю... А, запам'ятався теж, тому що ми тут зараз в Олександрії записуємо. Я не пам'ятаю, який рік, але ми приїхали з «Динамо» сюди грати, я вийшов на заміну, і ми е, виграли два нуль, але вже в Олександрії е, вже за, е, тоді зайняли там, я не пам'ятаю, якісь призові місця.
Ти деб-, так.
І ось цей матч.
І третій, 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 я не знаю, не знаю, нехай буде, нехай буде Заполісся, коли ми вийшли в Єврокубки, от останній матч Шахтар обіграли. Я не грав, але самі емоції, це, це було круто.
Минулий тиждень для команди був досить насиченим. Як відновлювались після гри у столиці та як проводити підготовку до заключного поєдинку?
Так, ми не звикли грати там через три-чотири дні, тому зараз трохи важко, але всі розуміємо, що, що вже кінець сезону і треба, треба, треба брати залікові бали та набирати гарну форму. Тому відпочиваємо, там один, це, якщо не помиляюсь, був за останні там двадцять днів один, один день вихідного, провів його з сім'єю, з друзями, тому теж за, за, за всіма дуже скучив.
За кольори Олександрії ти відзначився шістьма асистами. І зараз ти знаходишся на другій сходинці за кількістю передач в У П Л. На першій сходинці знаходиться Микола Шапаренко, який зробив на одну передачу більше. Як ти охарактеризуєш цей прогрес для себе?
Не знаю, ну, взагалі дуже приємно, що захисник, ну, що я віддав шість асистів, це дуже приємно. Як так вийшло, як охарактеризую, я не знаю, просто, просто так виходить, що багато стандартів, і я їх подаю, і так виходить, що віддаю асисти, тому дуже задоволений цим.
Ми кожного матчу чекаємо з Дмитром, коли ти йдеш на кутовий, і ми чекаємо, ну все, якщо йде Микита, сто відсотків буде гол.
Угу. Угу.
<laughs> Після заключного матчу команда йде в відпустку. Чи вже спланував, як ти будеш проводити відпустку з рідними?
Так, спланував з друзями та дружиною поїхати в Карпати. Ну, нічого такого. Просто будемо вдома, з'їздимо в гори трохи там на п'ять-сім днів. Та будемо проводити час в Києві, до її родини поїдемо і просто будемо проводити по-сімейному, так.
По-сімейному. Якби ти міг зіграти один матч з будь-якою командою в історії футболу, то яку б обрав і чому саме?
Я думаю, що це була б Барселона, якщо не помиляюсь, в якому вони вигравали. Коли в них трійка була Неймар, Суарес, Мессі, мені б дуже цікаво було зіграти проти них.
І та зрозуміти, що я зовсім не футболіст, коли граю проти них. Але мені було дуже цікаво зіграти з тією Барселоною. Я можу помилятися, але мені здається, що це, може, одинадцятий або дванадцятий рік, коли вони були прямо на піку.
У складі якої команди б ти б хотів проти них зіграти?
В складі Олександрії.
Це дуже добре. Е, який момент у твоїй кар'єрі ти б назвав би переломним і чи змінило це твій підхід до гри?
Переломним в кар'єрі. Я не знаю, в мене була просто важка травма, я теж це казав вже в інтерв'ю, просто була важка травма, як і у багатьох футболістів. Просто коли трапляється таке, то ти одразу починаєш якось, якось більше, більше слідкувати за своїм здоров'ям, більше проводити час в тренажерній залі, тому що без цього в професійному футболі неможливо. Просто більш добре починаєш ставитися до свого організму.
Якщо б не футбол, то яку професію ти обрав і чому?
Якщо не футбол, не знаю, та багато чого є. Нещодавно відкрив для себе таку гру, як падел. Почав грати в падел. Мені дуже цікаво, мені дуже подобається. Якщо
Ну, з таких серйозних професій.
серйозних?
На яку б ти працював би?
А, на яку б я ходив та працював.
Да, так. Там юрист, можливо.
Да, та я розумію, але <laughs> взагалі немає в мене тяги до цього.
Або, можливо, теж, напевно, якийсь інший спорт.
До цього. Не спорт, я вже теж казав в якомусь інтерв'ю, я, е, мені теж е, в якийсь період було цікаво, був цікавий діджеїнг, е, тобто коли там грають музику, ну як діджей, я навіть пройшов там е, курс, курс діджеїнгу, було цікаво, було незвично відкрив.
Відкрився для мене з нової сторони просто.
<laughs> Да.
<laughs> Тепер будемо знати, до кого звертатись.
Да ні, ні, я вже забув, але проходив, тому що було цікаво. Так, напевно, ось, якщо це можна назвати професією, тому, тому так.
Чому можна, звісно. Яка порада від досвідчених футболістів або тренерів запам'яталась тобі найбільше і чому саме? Можливо, якась мотивуюча там.
Ой. День, я не, не пам'ятаю від кого, не пам'ятаю прям, щоб хтось, хтось мені там це сказав, але мені здається, якось недавно зрозумів, що що це, ну, в нас в футболі, ну, взагалі не тільки в нас, в футболі все не дуже стабільно, і що ти одного місяця можеш бути там найкращим серед усіх, а через два місяці ти можеш взагалі там по м'ячу не попадати, тому треба, треба просто тримати баланс та завжди знаходитись, ну, рівно, нічого собі там не придумувати.
Чи є момент або гра у твоїй кар'єрі, де б ти хотів би переграти матч і змінити результат?
<laughs> Ну, теж із останнього минула гра дуже, дуже вона болюча була. Я думаю, що, напевно, назву її, що хотів би <laughs> її переграти з «Динамо» нуль три.
Як би ти описав своїм майбутнім дітям значення футболу у твоєму житті?
Mm, важке, важке питання. Як би описав?
Артем Козак нам сказав би, я б не радив своїм дітям йти у футбол. <laughs> Можливо.
Я теж, я теж про це думав, що, що я б те, я теж сто разів подумаю віддавати, ну, якщо він сам захоче, звісно, нема питання, але все одно не так, не так все добре, як не так все легко і добре, як здається.
І наостанок, вже як традиція, це бліц. Ти готовий?
Угу. Так, так, звісно.
Хто найгірше та найкраще співає в команді?
Найгірше. А, найгірше давай буде Денис Костишин, а найкраще теж буде Денис Костишин, коли, коли він в гарному настрої.
<laughs> Хто найбільше часу проводить в соціальних мережах?
Костишин.
<laughs> Найкраще жартує.
А, я думаю, що це Шевченко, Скорко та нехай буде Плакса.
Цю трійцю називають всі майже практично.
Угу.
Хто, на твою думку, стильно виглядає в команді?
Шабанов.
Матч мрії. Фінал Ліги чемпіонів чи фінал чемпіонату світу?
Чемпіонат світу.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Ранкове.
Який найсмішніший випадок трапився з тобою на тренуванні?
На тренуванні. А, я не знаю, якось, напевно, щось такого простого дуже сильно влучив тренеру в голову м'ячем. Це класика.
Пляжний відпочинок чи гори?
Гори.
Піца чи суші?
Суші.
Футбол або кіно?
Футбол.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Кава чи чай?
Чай.
Улюблена книга?
Угу. Найулюблена книга. Так, я зараз задумаюсь, що я не однієї книжки не читав. Ні, це не так, але в ступор мене поставили. Я... Я, я, я. Нехай буде, я не читав ні однієї книжки, не, не назову.
Похід у кіно чи вечір вдома?
Е, вечір вдома.
Подорожі по містах чи природа?
По містах.
Улюблене хобі поза футболом.
Падл.
Яка фраза вам запам'яталась, яку ви чули на полі? Командою, там, наприклад, яка тобі найбільше це запам'яталась?
Яка фраза запам'яталась на полі?
Ну, смішна, можливо, якась там.
М-м- не знаю, не відповім.
Що важливіше, гарна зачіска чи чисті бутси?
І те, і те неважливо.
Добре, дякую тобі.
Все.